Вітаю вас, дорогі скорпіони! Подивимося зараз, які ж підказки дають нам аркани Таро на березень місяць. Ну і кілька слів, що ж відбувається у нас зараз на зірковому небі. А в нас ми заходимо в час, в березень, коли енергії дуже непрості, коли ми будемо і зачепить нас два затемнення, місячне затемнення, яке відбудеться чотирнадцятого березня, і відкриває коридор затемнень, місячне затемнення, і закінчується цей коридор сонячним затемненням двадцять дев'ятого березня. Далі у нас така цікава подія, як весняне рівнодення двадцятого березня. І в нас ще є дві ретропланети. Протягом цілого березня вони будуть ретроградні. Меркурій, який з п'ятнадцятого числа буде ретроградним і до сьомого квітня. І ретро-Венера, яка з другого сьогоднішнього числа і по тринадцяте квітня також буде в ретро-русі. Ну і плюс у нас Нептун переходить у знак Овен, готується переходити. І, і, ну, а гарна, гарна новина, напевно, четвертого числа у нас от Марс уже виходить в директний рух, і тому буде якась активність. І березень місяць роблять всі ці події дуже цікавим, але і дуже непростим місяцем, коли до прийняття рішень будь-яких треба підходити дуже так тверезо, не давати втягувати себе в якісь ілюзії, коли треба все планувати, коли до всього треба, все треба зважувати будь-які рішення і не поспішати діяти. От, березень для того, щоб переосмислити, переоцінити і всі сфери, і стосунки, і роботу, і взагалі своє життя, відношення до здоров'я, до, до спорту. Все це енергії березня. А аркани Таро зараз покажуть нам основну енергію березня для вас, дорогі скорпіони. І це березня трійка, ця енергія трійка кубків. Ну і подивимося основні сфери, які цікавлять всіх. Сфери стосунків, сферу фінансів візьмемо і сферу роботи. Ну і потім ще витягнемо одну карту, карту підказки, яка допоможе вам якось прийняти вірне рішення. І так, трійка кубків. Це дуже хороша карта, і головне, що це молодший аркан. Словом, березень буде для вас не таким доленосним місяцем, коли от прямо треба буде, якесь ваше рішення буде буде впливати на, на майбутнє. От, швидше за все, це повсякденні справи. І трійка кубків – це про те, що вас, це хороший початок, це, це от те, що вже продовжується в вашому житті. Якщо є робота, ця робота продовжується, якщо є стосунки, то в них комфортно, спокійно і можна дати, далі в них знаходитися. Трійка кубків – це карта про те, що у вас є підтримка. Підтримка, як мінімум, вашого оточення. Це може бути підтримка навіть на відстані, підтримка вашої родини, вашого роду, яка дає вам <clears throat> таку, таку наснагу і, правда, емоційну підтримку, іти до своєї мети, рухатися, не впадати у відчай. Це карта легка. Ця і от ця, така, такі енергії будуть в березні. Подивимося з вами, що ж у вас відбувається в плані стосунків. Ну, тут карта імператора. Хтось, хтось, хто не має партнера, хтось познайомиться з такою людиною, людиною статусною, людиною, яка, можливо, старшою трохи за себе, людиною, яка несе відповідальність за своє життя, людина, яка вміє організувати все навколо себе, і простір, і фінанси, і роботу, людина, яка дуже відповідальна, людина, яка слово і діло, в якої не, не йдуть різними стежками. Знаєте, хтось, хто в стосунках, тут в стосунках у вас все, в кого є сім'я, є партнер, тут у вас все відбувається дуже гармонійно, дуже стабільно, і березень місяць разом з своїми ретро-планетами на вас не вплине, вам нічого не буде зазіхати на оцю вашу стабільність. У вас все залишається комфортно, дуже, дуже, дуже гарно для вас, <clears throat> коли є підтримка, є розуміння, коли є підтримка і емоційна, і фінансова, коли вам комфортно в цих стосунках. Ну, а для когось в березні місяці виникне питання по ретро-Венері, якось ваші стосунки налагодити, перевести в іншу площину. Наприклад, хтось може бути занадто впертий в вашій сім'ї, ви або партнер, і тоді треба буде піднімати це питання, сама Венера заставить вас підняти це питання, переоцінити ваше відношення до партнера, партнера до вас, і обговорити цю тему, щоб налагодити і вивести ваші стосунки на кращий рівень. Ну і по такій гарній карті, по старшому аркану, ви справитеся з таким завданням. А хтось, можливо, познайомиться от з людиною старшою за себе, і от у вас також будуть, знаєте, уже зразу такі такі відчуття, що ця людина на перспективу. Але березень місяць буде у вас для того, щоб ви придивлялися один до одного. Тут, знаєте, на, на, на таких ретропланетах дуже складно говорити про те, що планувати майбутнє на десять років вперед. Ні. Ви просто зустрічаєтесь, ви вивчаєте один одного, ви проживаєте оці ваші стосунки, ваші емоції, проживаєте, придивляєтесь одне, одне до одного, але без побудови якихось далекоглядних планів. Це, це от так в стосунках. В фінансах. В фінансах король мечів. Ну, тут я б сказала, що фінанси для вас, дорогі е, скорпіони, приходять або з офіційної роботи, або з фінанси, які приходять з роботи, за яку треба потім сплатити якийсь податок. Можливо, ви ФОП і ви платите якийсь податок. От. Це офіці... фінанси від офіційної роботи, зареєстрованої. Можливо, у вас сторінка в Інстаграмі, яка, де ви надаєте якісь послуги, або консультуєте, або продаєте якісь товари, то от фінанси приходять через оці офіційно зареєстровані сторінки, за словом офіціоз, отут одне слово. Але за цією картою вас все влаштовує. Ваші фінанси вам стає на всі ваші базові потреби, на все, що треба, і навіть трошки більше. В березні у вас все стабільно, ви залишаєтеся задоволені, ви місяць для вас місяць легкий. Місяць, коли ви можете трошки розслабитись і просто дати життю, от просто проживати це життя, насолоджуватися моментами, насолоджуватись зустрічю з друзями, проводити час весело. Звичайно, не переборщувати, тому що трійка кубків у нас єдина карта, яка може застерігати, що будьте обережні з кількістю випитих напоїв в березні. Це теж про це. Але, скорпіони, я за вас спокійна, ви дуже мудрі, ви, ви дуже розважливі, ви вмієте приймати вірні рішення, ви вмієте відчувати людей, ви знаєте, кому довіряти, кому ні. Ви, ви, ви відповідальні, ви серйозні, тому я думаю, що ви не наробите тут ніяких, ні, ніяких таких не, ну, не, необдуманих вчинків. Фінанси, в принципі, у вас тут все в березні залишається стабільно, і вони для вас достатні. Ви маєте те, що вам треба, і навіть більше.
Робота, сектор роботи. Шестірка кубків. Для когось буде тема <clears throat> актуальна повернутися на колишню роботу. Або повернутися до, може робота бути одна, але ну, посада може бути яку, та, яку ви вже колись займали, або про яку ви колись мріяли. Може таке бути. Ну це теж по ретро-Венері і Меркурії я би за такою картою не радила приймати рішення, от залишати цю роботу і повертатися на ту, яка вже була. Ну, на колишнє місце роботи. Тому що березень – це точно не той час, щоб щось міняти. Буде інший час, якщо навіть виникне така потреба, то для цього буде інший місяць, це буде квітень, ну точно не березень. От. Це буде тема, а для когось буде тема нової роботи пов'язана, пов'язана з дітьми, пов'язана з творчістю. І ви також за цю, вона вас буде влаштовувати, ця робота, вам буде комфортно на ній. Це буде легка, швидше за все, скорпіони, для вас легка робота. Робота легка, але за достойні гроші. В всякому разі, на цьому етапі. Березень для вас це буде таким хорошим місяцем, спокійним, комфортним. Ну, ви, ви не дуже, для вас, напевно, це буде такий місяць трохи релаксу і відпочинку. От, тому що ви взагалі любите, коли, <clears throat> коли у вас такі трохи шторми, коли у вас щось відбувається, коли є активність. Так от березень не про це. Березень більше про стабільність, про те, що і ви будете просто це відчувати, що це не той місяць, щоб щось кардинально змінювати. Карта поради, що вам допоможе гармонійно прожити оцей місяць, не наробивши ніяких дурниць, приймаючи вірні рішення. І тут карта імператора. От бачите, я вже говорила, що в цій колоді карт королі і імператори є в жіночих і в чоловічих енергіях. І от у вас, як приклад, карта імператора – це чоловіча енергія, це жіноча енергія, інь і янь. Так от, протягом березня карта знову, карта в якості поради, знову імператор. Це беріть карта про, можна її охарактеризувати під таким девізом. Беріть життя в свої руки, контролюйте все, але контролюйте це м'яко, без агресії, без ніяких таких активних дуже рухів, спокійно, комфортно, дипломатично, Ви добрі психологи, скорпіони, ви знаєте, як себе діяти, і ви розумієте, ви можете з кожною окремою людиною поводити себе по-іншому. Так от в березні ви будете відчувати, от коли, як і з ким вам треба поговорити, як до кого підійти, все це ви будете відчувати. Головна порада за такою картою – не старайтеся нічого кардинально міняти. Місяць березень точно не для цього. Для активних змін буде інший час. Ну, це буде швидше за все квітень, травень, там активність. А березень – це зараз ви просто залишаєте все, як є. І якщо у вас ви можете тільки міняти щось, щось переоцінювати, переосмислювати, там, де вже щось є. Є сім'я, от в сім'ї можна щось регулювати, в роботі можна щось підкоригувати, в фінансах щось теж, ну, пере, переосмислювати, передумувати, передомовлятися. Але поки що